У людини може бути здорова самооцінка, може бути низька самооцінка, а може бути завищена самооцінка. Якщо, для прикладу, ми візьмемо ситуацію, коли у людини нормальна самооцінка. Якщо над нею хтось пожартує в компанії і всі будуть гучно сміятися, то людина теж може над собою посміятися, тому що її дуже складно зачепити якимись словами чи якось образити. Це людина, яка відчуває дуже гарно свої особисті кордони. В якихось ситуаціях вона говорить чітке і принципове «ні», а в якихось ситуаціях вона може проявити гнучкість і дипломатію. Ця людина не буде порівнювати себе з іншими, вона не буде намагатися самоствердитися за рахунок якоїсь іншої людини. І логічно припустити, що подібна людина, вона знайде плюс-мінус таку саму людину для своїх стосунків і побудує нормальні, адекватні відносини. Така людина буде дружити теж з людьми, які мають теж нормальну самооцінку, або там будувати бізнес, партнерство, кар'єру. Тобто оточення цієї людини – це теж будуть люди, які так само нормально відчувають свої особисті межі, так само поважають іншу людину, і це буде, скажімо так, більш-менш здорове оточення. А у людини з низькою самооцінкою все буде інакше, тому що її внутрішній голос буде їй говорити: в тебе нічого не вийде, та хто ти взагалі така, хто ти взагалі такий, а чого вони мають тебе слухати, він ніколи не зверне на тебе увагу, або хлопець буде думати, вона ніколи не зацікавиться таким хлопцем, як я. І таким чином, коли у нас низька самооцінка, то наш внутрішній голос, він постійно грає і працює проти нас. Ми відчуваємо себе меншовартими, ми відчуваємо, що ми не здібні, що у нас не вийде, що ця можливість, ця людина, ця ідея – це не для нас, що ось там десь якісь десь є люди, і в них, да, звичайно, у них все виходить, але ми якби по цьому життю йдемо таким тишком-нишком, як людина в футлярі, з такою дуже схованою головою під якимись обставинами, які постійно над нами нависають. Або, наприклад, у людини, коли вона є така височезна самооцінка, і вона думає про себе, що я якби центр землі і все навколо мене вращається, коли у людини дуже багато в різних таких его-конструкцій в голові, і коли в неї дуже розвинута гординя, то життя такої людини схоже на ситуацію, коли її постійно обличчям об асфальт тягнуть, тому що постійно вона думає, ну, вони не варті мене, вони не розуміють і не сприймають, наскільки це гарна ідея. Їм не подобається мій контент, тому що вони до нього не доросли. Мій товар, мій послуга, я як особистість, я настільки важлива, настільки розумна, настільки якби класна, це просто вони не цінують те, що перед ними знаходиться. Це приклад того, як можуть виглядати думки у людини, коли в неї дуже розкачано его.
І взагалі по різним дослідженням говорять, що біля 85% нашого внутрішнього діалогу є негативним. Тобто середньостатистична людина, вона сварить себе дуже часто. І це створює всередині нас таку токсичну мікросередовище, в якому нам дуже складно відчути свій реальний внутрішній голос, мати реальну внутрішню опору на себе і рухатися по цьому життю, спираючись на те, що ми внутрішньо відчуваємо, що ми самі для себе говоримо, і наші особисті цінності, наш особистий голос для нас не є дуже значущим, а ми дуже сильно залежимо від думки оточуючих людей, від того, хто і що про нас говорить в якихось компаніях чи ще десь. Якщо ви розумієте, що ви б хотіли б навчитися любити себе, поважати себе, цінувати себе, якщо ви хочете розвинути в собі всі ці якості, якщо ви хочете навчитися чути свій власний внутрішній голос, спиратися на себе в якихось ситуаціях, якщо ви хочете побудувати в своєму житті такий міцний фундамент своєї особистості, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Здорова самооцінка». Ми будемо протягом 8 годин детально розглядати ті речі, які заважають людині, там, де щось є те, що нівечить людину, і де у людини виходить так звалитися в таку низьку самооцінку, в відчуття меншовартості. Також ми будемо розглядати, як не вдягти на голову корону і не стати в своїх очах таким центром землі, тоді як насправді реальність зовсім інша, король то голий і людина живе біля розбитого корита, але при цьому в своїх думках вона відчуває себе Наполеоном. Ми з вами спробуємо віднайти і знайти такий баланс, де ми про себе думаємо занадто багато, але при цьому думаємо про себе правильні речі, які рухають нас по життю вперед. Задля того, щоб ми могли побудувати гарні стосунки, побудувати гарну діяльність, реалізуватися в соціумі, мати друзів, мати кар'єру, мати бізнес, мати щасливий шлюб. Якщо ви розумієте, що ви б хотіли б навчитися будувати таку самооцінку і навчитися спиратися на себе, слухати себе і навчитися розуміти, що говорить вам внутрішній голос, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на цьому навчанні.